Тільці в грудні. Що чекає на тільців? Робота. По роботі багато балаканини і такого, знаєте, чекайте, можливо, на конфліктні ситуації. Можливо, будуть погрожувати, можливо, щось заставлять вас робити, що ви не хочете. Тримайте курси, як вирішите, і все буде добре. Так, також тільці, тут що то борги йдуть, віддавати борги, брати борги. Ну тут скоріше віддавати, перевернута шестірочка, тут віддати. Віддати, бачите, що? Що то сім мені йде, що сім тисяч, знаєте, таке щось. сімсот доларів. <laughs> У кожного своє. Ну, в общем, ем, оця штука перевернулась, бачите, до Нового року все роздасте. Штука, семірка. Штука, оце я ще, господи. Так, тут плачемо за автівку. Що таке за автівка у вас, тільці? Поламата я чи не поламата я? Ремонтування, або може що то таке. До речі, в кого нема автівки, тут іде як е, якась дорога. Хтось кудись їде і плачемо, хвилюємось за цю дорогу. Так, не хвилюйтеся. Так. Ідемо в які-то проєкти, беремося за які-то справи, не знаючи, чим це все закінчиться. Не знаючи броду, не лізь у воду, казав мій батько. Ну, як там, як наче треба туди йти, ну таке щось. Так, тут дивіться, можливе травмування. Врізала пальця, відбила нігтя, ногу підвихнула. Якщо сніг впаде і десь буде гололюд, то щоб ви там якось потихеньку не бігали. Так, що тут у нас опять? Жрачка, їжа. Так, на дієти. Новий рік. Тільці, <laughs> пожрать любимо. Боже мой, Боже. Так, і тут якісь, знаєте, як теж емоційність іде по справам, по, по стосункам. Хто не в парі, то таке ревнощі. От, трійка – це така ревнощ, така гостра. Самолюбіє таке, я, я самий кращий, сама краща, я для те, у тебе, ти у мене. Не смій там дивитися на когось чи на, на, на щось. Гроші тут будуть. Можливо, в кінці місяця щось таке, прорив. Прорив. Силу треба прикласти, бачите.